Доброго дня, любі друзі! Всіх вітаю на каналі. Продовжуємо баню, саме робимо стіл. Думав я, була в мене спочатку ідея зробити відкидний ось тут. Але потім вирішив із старого стола переробити на новий. Ось ось столешня. Розміри будуть шістдесят на дев'яносто. Склепається зараз від чекрижу, відпиляю цю вже столешню. Потім її сюди закручую, підставляю, роблю висоту, яку мені треба, і буде, думаю, нормально. Тут, значить, у нас тут штучка ця розбірна йде у нас. Отак ось можна, зараз покажу. В общем, отак воно розкручується. Там є фіксатор, його можна і перекручувати, і він, ну, якби розбірний, небагато місця, його можна розібрати, перенести і що хочеш. Це я витру, вимию, витру, висушу, і в мене красочка є така, ну, типа під сереб... під серебрянку, під оцей колір скрию, щоб було більш гарніше. І все, і це попротирається, це прямо сюди. Я думав зразу знімати, але вирішив, можна залишити. Якщо не буде триматися, тоді я вже зніму, відкрутю тут чотири гаєчки з болтами. Ідуть отак, бачите, без такі пазах. І все. Переробити його можна в будь-який момент. Залишайтесь з нами, саме цікаве тільки починається. Отак ось скрутив стіл, столешнє. Нижню частину я покрасив, вона на дворі знаходиться, зараз покажу. Ну, збільшив, бо цей менший був. Ось зробив, щоб більше було, щоб було краще. В общем, якщо треба його або підрізати, чи зрізати, то це не, не проблема. Чи додати, переробити, це все геть не проблема. Зараз покажу, яка вже обновлена низушка від стола. Така ось обновив, пофарбував її. Думаю, непогано, я думаю, буде. В общем, так, стіл завершили ми.
Нижню частину я покрасив, у мене була серебрянка. Стільчики також я попідварював, попідрихтовував. Нормально вже цей, повимивав їх. Комплект чотири стільчика і столик. Тут я нічим обробляти, може ще болгарочку шліфану, застелиться скатерочкою акуратненько і буде, я думаю, порядочок. Все, всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. Пишіть коменти, на всі питання відповім. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.